Привіт! Я Оленка і я фриланс-ілюстраторка. Але так було не завжди. І сьогодні я вам розповім, як я докотилась до такого життя. Почнемо з того, що я малювала все життя. І я маю ось такий милий доказ. Це моя фотографія у віці одного року, де я колупаюсь там у олівчиках і фломастерах. І взагалі ще я дуже добре пам'ятаю, у мене є такий спогад, як у моєї тітоньки у квартирі, де виросла моя мама, у коридорі були якісь вінилові рожеві шпалери, такі з м'якими квадратиками, і мені здається, всі покоління дітей нашої сім'ї залишали на цих шпалерах нові малюнки шариковою ручкою. Я не була винятком, і я прям пам'ятаю, як я малювала цією шариковою ручкою, як це було приємно по цьому м'ягенькому ручкою жирною малювати. Взагалі у мене достатньо багато спогадів, пов'язаних із малюванням із дитинства, але я ніколи не розглядала професію художника як спосіб заробітку. Чому? Тому що, ну, тому що тоді, коли я зростала, це дев'яності двотисячні роки, ніхто тоді не думав, що художник може бути серйозною професією. Про професію ілюстратора я взагалі якось не думала, що хтось книжки ілюструє. Я взагалі не розуміла, як все це працює, і батьки мої були впевнені, що художником, художником на життя не заробиш, тому треба шукати щось творче, але практичне. І у підлітковому віці я вирішила, що я хочу бути дизайнером одягу. Це коли я передумала бути ветеринаром. Я колись хотіла бути ветеринаром, бо я любила тваринок, але потім я зрозуміла, що я боюсь вида крові і, напевно, мені не треба бути ветеринаром. <laughs> А, так ось, я захотіла бути дизайнером одягу, цьому ще сприяло те, що я дуже багато шила для ляльок Барбі. У мене їх було дуже багато, але я їми майже не гралась, тільки шила. І пару раз навіть спортила маміни сукні, <laughs> які вона мені не планувала віддавати на перешивання суконь для ляльок Барбі. У мене були журнали з викройками, я самостійно по цим журналам розібралася, як взагалі працювати із викройками, і це теж сприяло такому рішенню. Я малювала багато колекцій, у мене були цілі стопки листів а чотири, де я малювала красивих тьоть, там у всяких сукнях, брючках і так далі. І ось я думала, що я буду дизайнером одягу, навіть виш обрала. Біля дому був якийсь там насправді стрьомний виш, де вчили на дизайнерів-модельєрів. Але у старших класах я зіштовхнулася із машиною швейною, і з ножною педаллю, і подумала, що, напевно, я ніколи не зможу шити. Чому? Тому що коли швейна машина із ножною педаллю, тобі треба робити ось такі ритмічні постійні рухи, а у мене з ритмом взагалі ніяк не складається, і з відчуттям ритму, зі слухом, і у мене строчки ці дуже страшними виходили, бо там чим ритмічніше і рівніше ти все робиш, тим у тебе красивіша строчка. Ну і після цього, після цієї зустрічі з ножною старою швейною машинкою, я вирішила, що ні-ні-ні, треба шукати щось інше. До речі, дуже парадоксально, що після двадцяти я навчилась шити.
Я купила собі сучасну швейну машину, ось цю з педалю, то що нажима, натискаєш просто, і вона тобі шиє просто прекрасно. І я собі шила і сукні, і спідниці, і верхній одяг, і все, що хочеш. Але те, що все можливо, я узнала тільки після двадцяти, але не в старшій школі. Отже, наступним варіантом, який ми обрали разом з батьками, це був дизайн інтер'єру. Мій батько мав будівельну компанію, і тому це була така творча професія, яку він бачив, що вона приносить гроші, що вона затребувана. Що... Мені сподобалась така ідея, і врешті-решт я вступила у Донбаську національну академію будівництва та архітектури на спеціальність архітектор, щоб типу потім бути дизайнером інтер'єру. Ну, це багато хто тоді так робив. Був ще інститут Поплавського у нас, <laughs> боже мій, Поплавського, в Донецьку, але ми його не розглядали як серйозний і вирішили краще архітек... відучитись на архітектора, але потім працювати дизайнером інтер'єру. І я почала там навчатися, це для мене був просто шок, розрив шаблону, розрив мозку. Я ніколи не думала, що можна вчитись, що ти малюєш, робиш графіку там якусь чи щось таке, композицію, і це і є навчання, це для мене був просто дш. Мені дуже подобалось вчитись, і... але мені було дуже важко спочатку, тому що не було художньої школи ніколи, я колись ходила на гурток малювання недовго і все, я так малювала сама. Але я цю базу врешті-решт добрала, моя... Моє задротство, воно мене виручило не в перший раз, і я вийшла на якийсь там притомний рівень, десь, напевно, курсі на третьому. І ось так, навчаючись із задоволенням, я закінчила цей виш і здобула три диплома про вищу освіту: бакалавра, спеціаліста та магістра архітектури. Два з них червоні. <laughs> Після того, як я закінчила виш, я влаштувалась працювати у проєктний інститут «ПромстройНІІПроект». Я там розробляла проєктну документацію і робила три ді-візуалізації. Так, у процесі навчання я передумала бути дизайнером інтер'єру, проєктування воно виявилось цікавішим, і я на новому місці роботи із задоволенням робила креслення, із задоволенням вчилась робити робочі креслення, робила три ді-візуалізації. Я прям як зараз пам'ятаю, ми ще проєктували церкву для якихось баптистів, там церква останнього там дня пресвятих, там якихось щось таке. Я... Цікавий був проєкт, я <laughs> вставлю, може, тут, якщо знайду ці візуалізації. А взагалі візуалізації мене там дуже виручили, тому що проєктна група здебільшого складалася із людей п'ятдесят плюс, які креслення та на комп'ютері з трудом робили. А я тут прийшла, візуалізації вмію робити, і було прям дуже класно і дуже комфортно. Але потім минув дві тисячі чотирнадцятий рік, і Росія вторгнулася в Україну вперше. Чи вкотре, якщо дивитись на нашу історію. Ну, ви зрозуміли, про які події я говорю. Події, які сталися.
Коротше, не будемо зачіпати, бо я зараз тут годину буду сидіти і <laughs> матюкатись. Коротше, у дві тисячі чотирнадцятому році я була вимушена виїхати із Донецька, врешті-решт опинилася в Полтаві і там влаштувалась працювати на рекламовиробництво, тому що не змогла знайти роботу архітектором із таким невеличким досвідом. Ну, це взагалі важко, а ще й у такому невеличкому місті, як Полтава. Чому я поперлась на рекламу виробництво? Тому що у мене, як не парадоксально було, вже півроку досвіду роботи у рекламі. Я їх, я суміщала цю роботу із написанням магістерської дисертації. Чого я, в принципі, попхалась в рекламу? Я попхалась в рекламу, тому що у мене сестра моя старша, вона працювала дизайнером оголошень у, реклам, у рекламній якійсь там компанії, агенції, не знаю, як це правильно назвати. Я була у неї на роботі, і мені сподобався ось цей вайб, і мені щось сподобалось ось це, і ось така геніальна у мене була причина піти працювати на шостому курсі чомусь дизайнером в рекламу, а не шукати, може, архітектором роботу. Ну, такі цікаві рішення, насправді. Самосаботаж кар'єри, напевно, якийсь. Може, мені страшно було. Ну, так ось, але коли я працювала на магістр, на шостому курсі, це було просто рекламна агенція. Вони нічого не виробляли, просто робили дизайни і перезамовляли у якихось типографіях. А у Полтаві я попала на рекламу виробництво і просто закохалась. В чому різниця? Різниця в тому, що там свої станки стоять, вони робили сувенірку, вони шовкотрафарет, вони наносили на чашки, на футболки, на все, що завгодно. Вони різали лазером, вони там запікали ці чашки, робили деколі, там у них були ще й лазерний, фрезерний станки. І оце все мені прям так сподобалось, ось ця взаємодія із виробництвом, ось ці технічні моменти, ось це все адаптація макетів під ці технічні моменти, ось ця оця задротська робота, оці, оці всі мелочі, колупатися, все, що я так люблю. Ну, коротше, мені сподобалось. Я достатньо швидко вчилась, комунікувала з виробництвом, і мені дуже-дуже подобалось, і я була дуже щаслива. І, врешті-решт, коли я через рік, здається, переїхала в Київ, я вже там попрацювала в Києві на, ще на двох рекламовиробництвах, і а, після всього цього я вже стала дизайнером-конструктором, який не просто там робив макетики, а я проєктувала цілі вироби, там стенди, полки якісь там, світові дисплеї, і все, що завгодно. І це, насправді, як не парадоксально, було дуже близько до проєктування. Бо я робила робочі креслення, бо я розробляла конструкції, і це було дуже цікаво.
До речі, якщо ви раптом хочете трохи крінжанути, я залишу під відео посилання на моє старе портфоліо із архітектурними та дизайнерськими роботами. Там можна знайти не тільки візуалізації церкви, а ще якісь дивні візитівки, листовки та купу дивних речей з картинками з гугла.
І обережно, портфоліо повністю російською, бо я тоді послуговувалась саме нею.
І ви можете мене спитати: Оленко, ти трендиш, трендиш, а де ж тут, власне, ілюстрація? Ілюстрація вже маячить на горизонті, тому що коли я переїхала в Київ і влаштувалась, і вже пішла працювати в рекламу остаточно, то я стала дуже сумувати за ручним малюванням. Я спочатку просто малювала на листочках, навіть не купляла блокнотики, потім купляла блокнотики, там додавала акварельку, олівчики, там розмальовувалась потрошечки. А потім, коли я перебувала вже в другому шлюбі, на жаль, перший розпався, але, може, і не на жаль, тому що я зустріла Юру, а Юра, це мій чоловік сьогоднішній, він має таку дуже класну рису, він бачить можливості. І він мені каже: слухай, давай купимо нам iPad. Це коли ми вже жити почали разом. І я так думаю, ну нафіга нам той iPad? Ну, у нас є комп'ютер з великим монітором, у нас є два телефони, ну, смартфони, наш екран середнього розміру, що, що, ну хочеш, давай купимо. Ну, ми купили, а, купили до нього якийсь дуже простенький стілус, я попробувала малювати, і все. <laughs> Моє життя більше ніколи не було таким самим, як до цього. Я потім змінила стілус на більш якийсь складний, я потім змінила просто iPad на iPad Pro, потім iPad Pro з діагональю дев'ять і сім, здається, змінила на діагональ найбільшу дванадцять і дев'ять. І, коротше, я пропала. Я малювала, я вчилась, я розвивалась, я там всі тільки які можливі марафони, майстер-класи, там створювала навіть свої книжки. Все це було у рамках хобі. Після роботи, це я ще тоді принципово казала, що я не хочу поки в це впускати замовлення, це чисто вільна творчість, я вільний художник, не хочу нічим таким, не перетворювати це на професію. А потім я народила у двадцятому році і зловила достатньо таку часто для молодих мам штуку, ну чи не дуже молодих, мені вже тридцять було тоді, для нових мам штуку, що криза самоідентифікації, коли ти розумієш, що ти вже зовсім інша людина, і, можливо, те, що ти робила раніше, вже ти не хочеш цим займатися, по-перше, не бачиш себе в офісі, по-друге, не хочеш взагалі вже цим займатися, бо я там вже і перспектив ніяких не бачила. І я подумала, що всю мою цю ілюстраторську, блогерську, ютуберську історію, я, до речі, в процесі малювання ще почала вести ось цей ютуб-канал, я викладала таймлапси під музику, і це тоді теж було щось таке суперкласне, і це мені теж Юра підказав, що це можна робити, так що <laughs> все це, що я з ілюстраторством зараз маю, з професійним, це у якомусь сенсі з його поштовху.
А, тобто я вирішила, що треба спробувати ось цю всю ілюстраторську історію блогерську перетворити на професійні рельси. Я почала більш регулярно випускати відео, я почала вести соцмережі трошки по-іншому, орієнтовано на те, що я професійний ілюстратор, щоб люди мене знаходили і приходили до мене, щоб я їм малювала красиві картинки. Ця стратегія спрацювала, і врешті-решт я зараз ілюстратор-фрилансер, який має контракти із видавництвами, який має постійних клієнтів, які повертаються, який має там постійні якісь запити на співпрацю, на прорахунок. І, власне, мені це дуже-дуже подобається. До речі, я працюю тільки на замовлення, а ви мене достатньо часто питаєте про стоки. Я про стоки, на жаль, нічого сказати не можу, бо у мене тільки аккаунт на Shutterstock, там і одна продажа на п'ятдесят центів. Але я знаю людину, яка може вам допомогти розібратися зі стоками і взагалі із пасивним доходом від ілюстрації. Зараз я вас з цією людиною познайомлю.
Отже, знайомтесь, це Настя, ілюстраторка, що знає про стоки набагато більше за мене. Насамперед, я хочу вас заохотити підписатись на YouTube канал Насті «За кавою із фриланс-ілюстратором». Цей канал призначений для творчих людей, які шукають способи заробітку на сток-платформах та інших творчих проєктах. На цьому каналі ви зможете знайти інформацію про заробіток на таких платформах, як Shutterstock, Adobe Stock, iStock, а також на платформах друк на вимогу, таких як Zazzle, Redbubble тощо. Окрім оглядів платформ, на каналі ви також знайдете інформацію про творчий фриланс та маркетинг для художників. Кому це все може бути корисно? Художники, ілюстратори, фотографи з України, творчі люди, які шукають можливості заробітку в інтернеті, початківці та професіонали, які хочуть максимізувати прибуток від своєї творчості. Якщо вам цікавий мій контент, то, скоріш за все, буде цікавий і контент Насті. Так що підписуйтесь.
Якщо так резюмувати про те, як я вчилась малювати саме, то я більше самоучка, але із самоучка в ілюстрації, але з академічною базою саме в малюванні. Я не секунди не жалію про те, що я закінчила виш, присвятила шість років свого життя ось цій освіті, яку я маю, архітектора, тому що по факту ось ця освіта, вона дала мені академічну базу, малюнок, графіку, композицію, кольорознавство, щось у мене виходило, щось у мене не виходило, щось доходить тільки зараз, там, після практики в ілюстрації. Але ось ця база, вона в мене є, і ніхто в мене її вже не забере. Я ніяких неформальних курсів з ілюстрації не брала, я розвивалась суто самостійно, безкоштовні майстер-класи, марафони, просто малювання для себе, якісь висновки. І саме тому, напевно, Мій шлях до якогось притомного для мене рівня малювання, він зайняв, ну, достатньо багато років, напевно, більше восьми, восьми чи дев'яти. І, але я теж, напевно, про це не жалкую, бо у мене був там інший, інше джерело доходу, я собі малювала в своє задоволення, це була вільна творчість, нічим не обмежена, і, можливо, не факт, що я попала би на якісний курс, який дозволяє розвивати свій стиль. Бувають такі курси, які вчать малювати тільки в тому стилі, як у ментора-куратора. Ну, ось такий у мене шлях був. І, в принципі, ні про що не жалкую, це цікавий шлях, я встигла здобути багато цікавого досвіду, і архітектором попрацювала, і дизайнером попрацювала, і все це накладає свій якийсь відбиток. І, наприклад, мій дизайнерський досвід дозволяє робити дуже глибокі відео про друки, про кольорокорекцію, і там взагалі дизайнерський досвід теж цікаво інтегрується в ілюстрацію, навіть архітекторський досвід, і навіть те, що я для себе шило одяг, все це воно переплітається і врешті-решт дає цікаві результати. Зараз невелика ремарка, якщо вам цікаво, як я веду соцмережі, щоб до мене приходили замовники, у мене про це є ось це окреме відео, і плюс ще я додам відео про розвиток моїх навичок малювання, як формувався мій стиль в ілюстрації. Теж воно десь тут буде, можете подивитись, просто якщо про все це зараз розказувати, то це дві години відео буде, я не витримаю стільки. От я зараз не прописала кінець цього відео, воно трошки спонтанне, таке говорильне, тому прошу вас у коментарях писати свої історії, як ви попали в ілюстрацію, чи не попали в ілюстрацію, який ваш шлях, чи ви зараз вже заробляєте, чи тільки хочете заробляти, чим займаєтесь. Ну, взагалі розкажіть про себе, мені дуже буде цікаво почитати. А взагалі на це відео мені, мене надихнула Анастасія Гребцова, яка поновила свій канал «Твоя сусідка по кімнаті», випускає відео регулярно, і це мотивує мене теж знову повернутися до графіку якогось випуску відео. І ви можете теж подивитися її відео, як Настя з хіміка стала ілюстратором. Дуже цікава історія. Я десь залишу посилання або під відео, або десь тут вискочить. Чекаю ваших історій, дякую вам за перегляд. Обіймаю вас!